Знаходимося на запуску оприскувача Богуслав Титан, три тисячі двісті бочка. Доброго дня, вас вітає компанія Agro Kar. На зв'язку Андрій. І сьогодні ми будемо запускати оприскувач Богуслав Титан двадцять чотири метри з бочкою три тисячі двісті. Ми є офіційним представником Богуславської сільгосптехніки. Також діє компенсація державна на ці оприскувачі. Тому звертайтесь в компанію Agro Kar. Номер телефона буде під цим відео. Зараз його розкладемо, запустимо і будемо працювати. Зараз у нас проходить процес розкладання. Оп, готово. Ось так гарно у нас виконана лінійка, манометр, міксер Полмак. Вже все перевірили. Все працює. Пролили його. Ось так гарно. Тестовий заїзд Богуслав Титан двадцять чотири метра нової ревізії. три тисячі двісті бочка, двадцять чотири метра захват. На ледовських фонарях їдемо впоперек, щоб подивитися, як у нас працює штанга.